Hello, my friend! Що, нарешті визріла наша брезаолка. Тепер у нас вона буде на постійній основі. Нарешті ми купили слайсер. І тепер ми будемо продавати її ось в такому вигляді. О, це, до речі, бастурма. Це ми вже послайсували. Ну, тут десь по сто грамів бастурма, сто п'ятдесят грамів і ось брезаолка. Подивимось, що у нас тут. Ух, все ж таки важко її різати в домашніх умовах. Хич! Зараз ми її слайсонемо. Так, тут у нас. Так, запердолюємо. Можна казати?
Ні.
Ну ладно. Ось так от. І зараз йдемо вакуумувати. сто грамів брезаоли. Ось якраз і це буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Під пивко. Ладно, брезаолу треба під винце, да? Чикс і вакуумуємо. Ось. Покажемо, як вона у нас визріває. Іде. От тут. А це, до речі, м'ясо, з котрого ми робимо брезаолу, це ноги, зовнішня та внутрішня частина бедра. Ось ось так от вона у нас висить. Коли ми її повісили, ось тридцять першого нуль третього, вага п'ятсот сімдесят грамів, а тут вага, котрої ми маємо добитись, триста дев'яносто дев'ять грамів. Все, коли вона буде триста дев'яносто дев'ять грамів, ми її вже будемо знімати і слайсувати.